Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Уже зовсім скоро українці зможуть отримувати компенсацію на ремонт пошкодженого внаслідок бойових дій житла. Як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду, у тестовому режимі програма «єВідновлення» вже запрацює в дії, починаючи з десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Першочергово кошти зможуть отримувати та їх будуть надавати учасникам бойових дій, сім'ям загиблих військовослужбовців, мобілізованим в армію, багатодітним родинам та людям з інвалідністю. Суму компенсації буде визначати спеціальна комісія, а відповідно самі кошти також будуть перераховані на спеціальний рахунок у банку. Витратити ці кошти ви зможете на будівельні матеріали чи оплату послуг підрядника. Тож чекаємо з вами десятого травня і будемо дивитися, як це буде працювати в застосунку Дія. Буде програма «єВідновлення». Кому актуально, будь ласка, стежте, відслідковуйте. Якщо буде якась ще з'являтися відповідна інформація, я обов'язково з вами поділюсь і вже можна буде отримувати грошову, грошові кошти для того, щоб можна було здійснити комп-, ремонт пошкодженого внаслідок бойових дій житла. Таким чином можна буде отримати компенсацію від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.